Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У нас е, спортивна зустріч, будемо говорити і про спорт, а, ну і трохи про політику з Сергієм Конюшком. Це президент Федерації стронгмену України, чемпіон і рекордсмен світу по стронгмену.
Добрий день.
Добрий день. Ми все одно не обійдемось без запитання, що таке стронгмен, ну а потім вже будемо <laughs> далі йти. Я розумію, це банальне запитання, але ну, якщо б я не працював взагалі на телебаченні і, і мені сказали, ну це стронгмен, і він чемпіон стронгмену. А що це таке? Це перше запитання.
Добре. Ну, а стронгмен, насправді, це такий достатньо розповсюджений вид спорту і, в принципі, в нашій країні достатньо теж популярний, тому що, напевно, всі знають Василя Вірастюка.
Угу.
А, тобто, то є богатирі. Богатирі – це, ну, богатирський спорт, це там, де великі кремезні чоловіки піднімають всі великі, важкі, нестандартні речі, тягають за собою вантажівки, піднімають великі кулі, колоди, переносять валізи вагою по сто п'ятдесят кілограмів в кожну руку. І все це роблять вправно і мужньо.
А ви брали е, участь в іграх патріотів і, здається, було чотири сезони.
Чотири сезони, так. То було з телеканалом «Інтер».
Угу. Це точно. Ам, наша команда здобувала якісь перемоги, вона е, посідала якісь почесні місця за допомогою того, що там був е, Сергій Конюшок.
Ви знаєте, ну, направду так. Я всі чотири телесезони брав участь, і там просто було, ну, це, це ж телепроект, і було роздроблено на дванадцять-тринадцять передач, тобто дванадцять передач, і тринадцятий то був фінал. І протягом е, всього періоду, ну, як мінімум, половину перемог було в складі команди, де я виступав. А в нас була, ну, насправді, був другий телесезон Ігор Патріотів, і в мене, ну, досі найліпші враження після тої поїздки. Я вважаю, що то одне з найкращих спогадів в моєму житті, коли ми поїхали повністю відірвані посеред зими в Індійський океан, в маленький французький острів Реюньйон. Тим більше, що ми коли туди їхали, там почалася епідемія лихоманки чикунгунья. Перше, що ми зустріли в аеропорту, це великий плакат з москітом «Dangerous Chikungunya». У усіх був відсутній зв'язок на два тижні. Ми дуже сплотились, у нас дуже було сильне протистояння з російською збірною. Ну і, власне, після того ми дуже з багатьма людьми товаришуємо досі.
А це був телепроект е, і також змагання. А вони зупиняли зйомки? Ні-ні, давайте це переснімемо, якось не так вийшло, камера там е, дрогнула або ще щось. Е, були такі стопи, коли ти вже в захваті, в запалі йдеш, рвеш, несеш, а тут режисер каже, ну вибачте, у нас там плівка скінчилася.
<laughs> Я зрозумів. Ні, ну насправді ну, такого постановочного е, сильно не було. Тобто в процесі виконання вправи і завдання ніхто вже не зупиняв. Uh-huh. Ну і в тому то був, в принципі, ефект несподіваності, якийсь там а, екшен, тобто, що люди не знають, як буде змінюватись ситуація. Але насправді ну, дуже ну, то якесь принципове протистояння України і Росії додало суто спортивного азарту. І французи, організатори цих ігор, власне, Інтервіль, це ну, офіційна назва цих змагань, вони йдуть вже там ну, декілька, може десять років в, у Франції. І це як веселі старти. Вони перевдіваються в веселі костюми, там з маленькими бичками, там щось там поруються. І це мало бути весело. А в нас було настільки проти, протистояння принципово, що ми довели до рівня Олімпійських ігор. Ну, я не знаю, як якась ідеологічна війна. І вони дуже сильно дивувались. І там кожна перемога виривалась зубами, і було купа скандалів, як з нашої сторони, так і з російської сторони. Тобто в рахунок французів і китайську збірну взагалі ніхто не брав.
Ви додали е, цими змаганнями з росіянами, я думаю, рейтингу е, цій передачі. Як у нас, так і за кордоном.
А, ну, певно, за кордоном. Ну, ми ж теж трохи спостерігали ще тоді, коли були російські канали, добре, що їх вимкнули, моя особиста думка. Але тоді ми спостерігали, і вони, ну, ще тоді, десять років назад, була російська пропаганда.
А ви е, автор чотирнадцяти рекордів, які занесені у Книгу рекордів. Є е, різниця, так? Книга рекордів взагалі світова і Книга рекордів України, здається, так?
Ну, е, насправді там різниці ще більше. Є е, книга рекордів Гіннеса, якщо ви знаєте. Е, Мовно кажучи, приватне видання, яке збирає всі нестандартні, можна так сказати, досягнення людей. І там є ряди, ну, тобто якісь там публікації і в певних сферах, тобто хто там щось там їстівне, силове і все таке інше. А є Державний реєстр рекордів і Книга рекордів України, які ну, аналогічно тільки в Україні uh-huh. реєструють досягнення. І є, в принципі, офіційні світові рекорди Міжнародної федерації стронгмену України. І, ну, ну, якщо направду відверто, ті рекорди, які пишуться в Книгу рекордів Гіннеса і Книгу рекордів України, це більше, ну, таке піар-дозвілля.
Ну, прикладом, як робиться рекорд в книгі рекордів Гіннеса або Книга рекордів України. Треба підняти, там, протягнути е- в лямках за собою тролейбус. Тролейбус ще ніхто не тягнув, тому це буде рекорд. Тобто перше досягнення, хто, хто нічого ніхто не робив, тоді це буде рекорд. Ось, а є, ну, в федерації, по спортивній федерації є стандартні умови, є стандартний інвентар, і є вже фіксовані рекорди спортсменів, над якими б'ються інші виконавці. І, власне, в мене, ну, здається, чотири чи п'ять світових рекордів.
А ми зараз подивимося невеличке відео, де ви е, встановлюєте одразу чотири світових рекорди.
Так.
Це піар дозвілля чи це, ну, на вашу думку, ну, насправді важко, тяжко і...
А, ні, це, звичайно, було тяжко, і ми орієнтувалися суто на статистику Міжнародної федерації. А, на жаль, ті рекорди, вони дійсно, я побив е, досягнення, але те, що вони були в неофіційній е, обстановці, да, обставинах і не на змаганнях, вони не війшли в той перелік е, рекордів Міжнародної федерації. Але було зафіксовано Книгою рекордів України. Для мене то був більше піар.
Мгм. Добре, дивимось, е, як Сергій встановлює відразу чотири світових рекорди.
тридцять секунд минуло. шість. І ще двадцять п'ять секунд. Тримати. сім. Повторення світового рекорду. І ще п'ятнадцять секунд. Тримати, тримати! вісім! Браво! Новий світовий рекорд із вагою сто двадцять кілограмів. Сергій Конюшок, світовий рекорд. п'ятдесят. Утримувати, треба тримати. п'ятдесят п'ять. Ще, ще, ще! Одна хвилина! Рекорд впав! Сергій тримає! Хвилина і п'ять секунд! З останніх сил! Браво! Сергій Конюшок! Браво! Раз! Тримати! Два! Залишається двадцять секунд. Давай! Тримати, тримати! Зафіксував шостий раз. Шість підйомів Сергій Конюшок.
Старт, і він пішов. Давайте, давайте, підтримуємо атлета, тримати. Це лише початок шляху. Тримаємо, тримаємо. Розвернутися не поспішаємо. Не поспішаємо. Терпіти. Сергій Конюшок, тримати, тримати, тримати. Розвертаємося. Є тридцять метрів. Тримати, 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 тримати. Сергій фінішував. тридцять метрів, точно, точно більше тридцяти п'яти. Є новий світовий рекорд. Сергій Конюшок. Браво! Вау, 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 вау! Давай! Сергій Конюшок, підтримаємо! Давайте, зараз дуже важливо! Раз! Давай, давай, Сергій! Ми з тобою! Два! Тримати! Три! Чотири світових рекорди у вправі крусифікс, у логліфті, у даунлі і у фермерській прогулянці. Звичайно, цим багато визначено не вдалося, але це означає, що попереду, попереду ще багато турнірів, викликів і обов'язково перемог. Сергій Конюшок! Кінь на коні!
А, можливо, мені так здалося, всі раділи, а Вірастюк якось не радів. А, і здебільшого ви казали раніше, е, я не хочу бути другим Вірастюком. У вас якась, як то кажуть, там, контри якісь такі?
Ні, ні, ми, до речі, дуже гарно товаришуємо, дружимо, завжди спілкуємось, підтримуємо один одного, у нас дуже гарні стосунки.
Ні? Угу.
Ні, насправді, чому я так сказав, що а, ну, коли починають порівнювати, о, другий Вірастюк, та я тоді сказав, що у нас велика країна і велика історія, і, в принципі, багато часу, що у нас вистачить уваги для кожного, і Вірастюка, Конюшка, і будь-кого.
А ви також ведучі телепередачі е, були фітнес е, е, з Конюшком.
Так.
Е, фітнес, здається, відрізняється від е, стронгмену.
Абсолютно, абсолютно.
А як можна поєднати або бути і там чемпіоном, і тут вести таку передачу?
Ну, насправді, в мене не тільки є спортивні досягнення, <laughs> ти трохи скромно. А, ну, в мене гарна освіта. Я закінчив Національний університет фізичного виховання і спорту України. У мене два червоні дипломи, я закінчив аспірантуру, написав дисертацію на тему вплив адаптогенів рослинного походження на показники спортивної тренованості у важкоатлетів з високої кваліфікації. Тобто в мене гарна освіта, в мене гарний досвід, я працював довгий час персональним тренером в одному з елітних київських фітнес-центрів. Наразі я є власником двох спортивних залів у Львові. А, ну і ще продюсую, знімаю, організовую змагання і телепроекти, які, власне, пов'язані зі спортом, тобто е, спорт – моє життя.
А ви казали, що десь у вересні запрацює сайт, де можуть бути онлайн-тренування і е, можна отримувати від вас е, поради на відстані. Тобто я можу тренуватися вдома, вмикнув запис або увійшов. Це працює зараз?
Так, е, е, сайт є зроблений, він активний, але не працює, тому що в мене на це немає часу.
Добре. А це правда, що ви з п'ятого класу мріяли е, поступити у інститут фізкультури?
Інститут фізкультури. Так, це правда. Е, була така історія, коли я, в, ну, власне, влітку, ну, як всі порядні діти, я їздив до бабусі в село, і там відробив собі трохи краєчок пальця. І е, коли їхав на перев'язку, ну, село, там треба було перекидними автобусами добиратись до місцевої лікарні, і коли чекали з мамою автобуса, нам потрапив на зупинці якийсь, ну, молодий чоловік, який так гарно розказував, що він є масажистом. Ну, то були дев'яності роки, <laughs> а коли нічого ніколи не було, я запам'ятав його фразу, коли він сказав, що а, в мене завжди є хліб з маслом і навіть на ікру. Для мене ікра то було неосяжна величина. І, то, і, і він сказав, що він є масажистом і закінчив інститут фізкультури. Я зрозумів, що я хочу бути масажистом, і для того, щоб бути масажистом, треба закінчити інститут фізкультури. Я не знаю, яким спортом я хочу займатися, щоб туди потрапити, тому що я вже дізнався, що а, мінімум другий розряд. Я, і тому, тому я почав постійний пошук. Ну, а потім а, зрозумів, що все ж таки в мене теж був такий приклад для наслідування залізний Арні, і вже в тринадцять років пішов в секцію атлетизму.
У вас немає взагалі шкідливих звичок? Всі років там в чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять там пробували палити, а потім були там перші якісь там келих вина або ще щось.
<laughs> Знаєте, в п'ятому класі я вже закінчив.
А, все, кинули, коли побачили масажиста. А будемо говорити про добрі звички. Ви встановлюєте рекорд, берете дівчат на руки, так я розумію, наступне відео у нас буде.
Угу.
І всі разом ви читаєте заповіт Шевченка, чи якось не так це відбувається?
<laughs> Ні, то, то не є рекорд, то, в принципі, ми е, теж підзаробляємо гроші на корпоративних виступах. Е, деколи нас, спортсменів, богатирів, запрошують на, ну, громадські свята, місцеві дні народження, так би мовити, або будь-які е, такі Вистава, і насправді у нас, ну, я кажу, в принципі, стронгмен популярний вид спорту, тому що ми з нічого, без усілякої агітації за а, годину підготування майданчику ми збираємо все, весь населений пункт. Тобто до нас, ну, мінімум там сімсот тисяч чоловік приходить, глядачів просто подивитись. Ну і, звичайно, в куражі, а в мене є фішка, коли при виконанні або одразу після виконання вправи всі задихані, <laughs> не можуть собі, ну, ввестись в вихідне положення, а я ще й читаю вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Добре, давайте подивимося, як це насправді відбувається.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед широкого на Вкраїні милі, щоб вони широковолі Дніпро і круче, було видно, було чутно, як реве ревуче, як понесе з України в синє море, кров ворожу тоді лини гори, все покинув повинен до Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте і вставайте кайдани порві, і вражою свою кров'ю волю. І мене всі великі волі нові, не будемо клянутися, не злити.
А це десь приблизно двісті сорок кілограмів, так? Ну, якщо шість дівчаток по сорок,
Ну, по сорок дівчаток не буває, я вам, Костянтин, можу зразу сказати.
п'ятдесят.
п'ятдесят.
п'ятдесят, ну добре, триста, триста кілограмів.
Ну, триста кілограмів в кошику, на руки припадає, ну, десь, я думаю, кілограм, ну, так ви сказали, двісті двадцять, двісті сорок.
Угу. А ви знімалися у фільмі «Іван Сила».
Так, це моя епічна роль.
Епічна роль?
<laughs> Епічного атлета.
А... <laughs> Я зрозумів. А, фільм знімався три з половиною роки. А, фільм, який зараз був на екранах «Поводир», знімався шість років. Я так розумію, що за геометричною прогресією наступний фільм український буде зніматися дванадцять років. Чому ми ніяк не можемо вийти з цієї якоїсь ями і знімати нормальні фільми, дивитися і, і отримувати від цього задоволення?
Ну, ви знаєте, Костянтин, я насправді, ну, над багатьма речами думаю в житті, і на цю тему також. А, ну, я думаю, що ви сказали, три роки знімався. Я не думаю, що, ну, про Іван Сила. Він знімався максимум півроку, наскільки я знаю. Може він...
Я читав інтерв'ю Андрієнка, він казав.
він, він ну, це, це, це повний цикл. Можна, це від тої ідеї, коли виникла та ідея, коли Вітя Андрієнко став співавтором, співсценарістом і почав той довгий процес до оформлення.
Угу. Угу.
І він знімався за кошти Державного агентства підтримки е, кіно. А сам знімальний період йшов, ну, тобто максимум півроку, ще півроку до монтажа, і вийшла прем'єра в тринадцятому році, здається, да? Вже чотирнадцятий рік, ну, так швидко плине час.
Я не можу точно сказати.
А, ну, до речі, з тих фільмів, ну, коли я перший раз був на Івані Сили, а, мені він не сподобався, не, не, не то, щоб іде, гарно, якісно знятий фільм, але все ж таки я зрозумів, всі мають робити свою справу. Спортсмени мають виступати, актори грати. А, тому що, ну, Об'єктивно кажучи, ані я, ані Вірастюк, ані Діма Халаджи при всій повазі не є професійними акторами. І я розумію, що Вітю Андрієнко, що в нього не було взяти е, тих акторів, які би, ну, втілили а, образи а, богатирів, тобто, ну, їх і не так багато людей. В принципі, ми трохи, ну, ті перелічені люди, які там знімались, ми трохи є дотичні до телебачення, тобто у нас є хоч який-не-який досвід зйомок, тобто ми не робіємо, не ступеніємо перед камерами, але все одно це було мені видно на широкому екрані. Коли е, я трохи був через то засмучений, ну, з самокритикою. А другий раз, коли я дивився, ми робили а, з хлопцями із самопомічі у Львові, вони роблять такі громадські перегляди в парку, розстеляють карімати, ставлять великий екран, на проекторі роблять фільм.
Кльово.
Ні, супер, там насправді класно, Львів я дуже люблю. А, і ми приїхали з Вірастюком на презентацію, і а, там Вірастюк сказав: ви сприймаєте фільм не як шедевр кінематографу, а як добрий дитячий фільм. Якщо подивитись очами дитини, то він дійсно стає гарний, ну, прикольний, mm-hmm. рекомендований до перегляду. Стосовно українського телебачення, о, е, кіно, <clears throat> а, знову ж таки, я подивився, ну, спеціально подивився «Поводир». Знову ж таки, при всій повазі до всіх творців, а, він якісний, він гарно знятий. Але мені а, дуже резонувало в очі, що а, ну, фільм про трагічні події, а, які були в житті, і, ну, такий трагічний період, і там робиться екшен. Ви дивились той фільм?
Ні.
Ні. А, ну, робиться такий нібито екшен, як е, сліпий кобзар вчить маленького хлопчика сліпому оборонятись. Ну, як Рутгер Хауер «Сліпа ярість».
Це так, це бачив.
Ну, тобто це трохи, ну, взагалі не йде в поєднання з, з тою трагізмом ситуації, і це такі, ну, речі, ну, тобто, або ми знімаємо екшен-бойовик, або ми знімаємо реальну трагічну драму.
Ну, я чув е, про це е, думку, що е, актори дуже якось повільно говорять, так, як і в театрі, так, да, ну, да, тобто, ну, так вже, так
Ну, ну, це, ні, в принципі, це, жанр драми, це може це, це дозволяти.
може бути.
І е, в чому проблема, ну, якщо на загал українського кіно, е, тому що все ж таки, ну, у нас, звичайно, немає грошей. А, це перше. Ми, хоча європейське кіно, ну, нам не треба орієнтуватись на Голлівуд. Ну, Голлівуд навіть ніхто не може пере, перестрибнути. Там, ну, ну, ні, ну, ну, вони ж не мають такої е, всесвітньої відомості.
Болівуд. Ні?
Вони роблять суто продукт. Ну, гарний приклад, до речі, Болівуд. Вони роблять продукт для індійського споживача. І нам треба орієнтуватись суто на е, українського споживача. Ті люди, які прийдуть, да, вони не будуть фільми е, такі бюджетні, як голлівудські. Ну, нам вистачає голлівудських фільмів. Давайте робити ті е, фільми, які будуть сприйняті нашим глядачам. І це теж, ну, в принципі, сорокамільйонна публіка, яка може прийти.
А мені здається, у нас не тільки грошей не вистачає, як то кажуть, у нас царя в, в голові не вистачає.
Тому що той же Андрієнко про фільм а, а, Іван Сила казав, що а, простіше взяти на якісь е, приватній студії костюми, аніж у кіностудії Довженка. Тобто така волокіта і бюрократія. А ретроавтомобілі а, простіше і дешевше привезти з Варшави сюди, аніж взяти у Києві.
Ну, е, так, є певні проблеми, але ну, це вже організаці-, організаційні проблеми. Е, я маю на увазі, що ну, якраз е, проблеми жанрової такої політики і, в принципі, свідомості і ментальності. У мене враження, що наші вітчизняні режисери постійно хочуть конкурувати з російськими. А, і так показати, аби ми не гірші. Слухайте, да ми краще таки давайте робити не пародію на російське чи голлівудське, робити щось автентичне і справжнє.
А, ви казали, що актор повинен займатися акторством, спортсмен спортом. А як тоді з політикою ви пов'язані? Адже також, ну, професіонал повинен займатися політикою, а коли е, спортсмен йде у політику, ми маємо не дуже гарний приклад Кличко. <laughs> І, і якось так, ви були у «Самопомічі» десятим номером.
Так, ну, власне, через такий досвід я все ж таки зрозумів, що всі мають займатися своєю справою і е, найкраще займатися улюбленою справою.
Угу.
Е, поки що мені подобається спорт. Е, але то був цікавий, е, ну, все, що дотично до спорту, все, що пов'язане зі спортом. Але то був цікавий досвід. Е, я балотувався в Київраду, дійсно, від е, е, Самопомічі. Чому від Самопомічі? Мені завжди було цікаво. І тут, як колись, ну і багато людей, думаю, що в нас це розпіарена така думка, підеш в політику, ну я кажу, як так приказка, якщо тобі добре, твоїм друзям добре, і друзям друзів добре, то ти народний депутат. А, ну і звичайно, що всі, всі ближче середовище спонукали, давай, ти такий відомий, вже ну, там трохи розпіарений, іди в політику, бо йдуть якісь, ну, ми, ми бачимо тих людей, які йдуть, здебільшого теж. А, давай спробуй все. Я розумію, що політика – це є, ну, теж мистецтво в певному а, розумінні. Але такі були експрес-вибори, ну, в цей період, там, три тижні кампанії, я витратив максимум п'ять тисяч гривень на все. Ну, тобто я зібрав своїх друзів, я балотувався ще по округу, я зібрав своїх друзів, вони були мої безкоштовні агітатори, спостерігачі і все. То було навіть весело. Я не шкодую, що так відбулося. Я навіть не шкодую, що не пройшов, тому що після того я зрозумів, що ну, поки мені цікаво займатися проблемами спортсменів, а не проблемами громади в цілому.
Але а, в одному інтерв'ю у вересні цього року ви сказали, через десять лет вижу себя богатым, здоровым и сексапильным министром спорта. Тобто все-таки плани є.
Да, я оптиміст.
Добре. А, давайте на завершення подивимось уривок з чемпіонату України зі стронгмену. Я нагадаю, що у нас у студії був Сергій Конюшок, президент Федерації стронгмену України, чемпіон і рекордсмен світу по Зі, зі, стронг, зі стронгмену, так буде правильно.
Стронгмена. Зі стронгменом, так.
Дякуємо, що завітали.
Дякую.
Давайте уривочок і будемо прощатися.
Давай, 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 давай! Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Хороший темп. двадцять, о, двадцять метрів. Акуратненько, тримаючи баланс, рівновагу, дещо розхитало Ореста. І не просто вирівнювати ситуацію і Сергієві. Повертається він на доріжку. Дуже велика вага, сто сорок кілограмів, сто тридцять кілограмів на руку даруйте. Дуже непросто витримувати ось ці навантаження. Тримається, тримається Сергій Конюшок, вирівнює. Треба дещо перепочити. Більше за усіх проніс Сергій. Наразі можна зачекати, які будуть результати у молодшого Ореста. Ліміт часу! Сергій Конюшок перемагає у цій дуелі і виграє третю вправу поспіль. Фініш за Сергієм Конюшком, але який конкурентний видав пробіг Орест Пилип'як. Я хочу бачити цього хлопця на World's Strongest Man. Ну подивимося, які результати.